Всім доброго ранку, друзі! Нарешті дочекалися зими. Ось такий сніг у нас випав. Позасипав усе і дав про себе нагадати, що вже зима. Ось так. Зима не зима, а листя на деревах на вишнях чому ще зелене не хоче. Зими не хоче. Квіти також присипало сніжком, голови нахилили бідолаги, але гарно, гарно. Ну, а я на роботу, на роботу біжу і думаю, покажу вам свою зиму, яка в нас зима. Калина нахилила свої листочки і гілочки. І ось така красота. Криші замело, морозець хрумчить, сніжок під ногами хрумкає. Руки зимно. Руки зимно, друзі. Ох, шльоп, шльоп. Так хочеться згадати дитинство, взяти саночки і покататися на саночках. І яблуня також не хоче зими. Листя зелене також присипало сніжком.
Це ж хоч би не розставав цей сніжок, а то ж через до обіду вже й не буде. Сонечко пригріє, так буде зим. Зимно, а сніжку не буде. Розтане, може й не розтане. Небо таке сіре, як на сніг. Прогнози обіцяють мокрий сніг. А це, друзі, вишня другого сорту. Ось, будь ласка, яке листя. Красота. Ось вам вже й новорічна ялинка готова. Гірлянди осталося прикрасити і готово. Залишиться хоч відео про зиму, якщо не розтане сніг. Ось, бачите, засипало все і туйку засипало. Ну, тихенько, чуть не впала, друзі. Слизько. Ще не привикли до зимової ходьби. Абрикоса зелена стоїть, снігу не граминки на ній, бо тут якраз на вуглу, то, мабуть, його вітер поздував. Кущі шовкової трави позасипало сніжком. Гарно. А це, друзі, очиток. Засипало такі сніжні кульки, там, де квіти були, де він розцвітав. Ось, бачите, як гарно. Бульдонежики такі.
От так, і весна гарна, не тільки літо. Кожна пора року по-своєму гарна. А ну що ж тут, які квіти? А, ось гарнюнькі, гляньте, які. Листя зелене, квіти бордо. Отака краса, отака краса.
Всім дякую, друзі, хто був зі мною. Бережіть себе, міцного здоров'я. Всім пока-пока.